Підсумовано податкові надходження до бюджетів усіх рівнів на території Прикарпаття за 5 місяців 2023 року.
Впродовж 5 місяців цього року до зведеного бюджету поступило 9,4 мільярди гривень податкових платежів, що майже на мільярд більше до минулого року. З тих 9,4 мільярди державна скарбниця поповнилася на 4,9 мільярдів гривень і 4,4 мільярди – це місцева скарбниця поповнилася. В структурі надходжень до державного бюджету, як завжди, питому вагу традиційно належить рентним платежам за користування надрами, податку з доходів фізичних осіб військовим збором і також податок на додану вартість. До місцевих бюджетів Прикарпаття впродовж січня-травня платники області сплатили 4,5 мільярдів гривень податків, що перевершило також майже на мільярд минулорічні поступлення. Знову ж таки, основними бюджетоутворюючими платежами стали податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок і майнові податки. Крім того, обласний бюджет нашої області також виконаний і перевиконаний до затверджених бюджетів, які були затверджені обласним бюджетом, в межах десь 40 мільйонів.
Завершилася деклараційна кампанія. Які доходи декларували громадяни нашої області та скільки податків з цих сум нараховано?
Загалом мешканці Прикарпаття задекларували понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень доходів, отриманих у 2022 році, і відповідно задекларували до сплати 83 мільйони гривень і податку з доходів фізичних осіб і військового збору. На сьогоднішній день ними вже сплачено 53 мільйони гривень, ну і остаточна дата сплати, хочу нагадати всім мешканцям, які подали декларацію, що остаточна сплата податків по деклараціях, які вони подали, це 1 серпня. Загалом подали 5,5 тисяч декларацій. Традиційно серед лідерів декларування це є громадяни, які отримали дохід у вигляді спадщини. Від них надійшло майже 600 декларацій з сумою доходу майже 123 мільйони. Десь 500 тисяч прикарпатців відзвітували про продаж рухомого нерухомого майна. Також тут вони задекларували 51 мільйон гривень. І від здачі в оренду нерухомого майна прибутки отримали 477 громадян на суму 18 мільйонів. Також задекларований інвестиційний прибуток в сумі більше як 150 мільйонів гривень, 55 фізичних осіб.
І 99 осіб задекларували дохід, який отриманий за межами України, і складає 311 мільйонів гривень. По декларантах 209 декларантів після списання їм спрощення боргів банків, кредитної заборгованості задекларували понад 3 мільйони гривень додаткового блага. Скільки ж у нас громадян задекларували понад 1 мільйон гривень, цьогоріч їх є 60. Минулого року їх було 41. В основному це є мешканці Івано-Франківська, 32 мільйонери, на загальну суму 912 мільйонів гривень. Від декларації мільйонерами своїх доходів до бюджету надійде 60 мільйонів гривень податків і зборів. Також хочу нагадати, що громадяни, які не подали декларації, в яких був обов'язок обов'язково заплатити, тобто якщо податкові агенти їх подали, в нас в базі даних є про них інформація, ми всіх їх проінформували. Якщо громадяни не подали, вони мають можливість подати ці декларації до кінця року. Також хочу нагадати громадянам, що вони мають право скористатися на отримання податкової знижки за витрати, які понесли у 2022 році. На сьогоднішній день таких громадян вже є 2,5 тисячі і задекларували на повернення 10 мільйонів гривень. На сьогоднішній день 4 мільйони вже повернуті з бюджету. Громадяни на повернення податкової знижки можуть подавати декларації до 31 грудня.
Податкова служба постійно аналізує дані про надання фізичними особами в оренду житлової та нежитлової нерухомості.
Ми працюємо в подальшому над громадянами, фізичними особами, які мали би подавати декларації. Це є такий особливий вид діяльності, це є нерухомість. Це є нерухомість комерційна, є нерухомість житлова. По комерційній нерухомості ми з баз даних вибрали всіх громадян, які мають у власності нерухомість, ну, в певних метражах, і які не зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності, але, ймовірно, можуть здавати цю нерухомість в оренду. Ми їх повідомили листами. Також хочу сказати, що необхідно прийти і подати декларації. Те саме з житловою нерухомістю. Ми, в принципі, взяли громадян, які мають 5 і більше у власності квартир. Також їх повідомили листами про те, що необхідно подати декларації. До речі, на сьогоднішній день з 290 повідомлень уже 49 декларацій про майновий стан і подали декларації про майновий стан і задекларували дохід від Надання майна в оренду на суму 97 тисяч гривень.
Щодо волонтерської діяльності, вона регулюється статтею 165 Податкового кодексу України.
Нещодавно в соцмережах був такий трошки ажіотаж, було написано, що від збору коштів волонтерами буде 19,5% сплачуватися до бюджету, воно вже, спростування вже є. То я хочу нагадати, що нічого не помінялося, так як було в кодексі прописано, так воно і є. Всі волонтери повинні зареєструватися в Державному реєстрі волонтерів. Якщо вони там зареєстровані, вони не сплачують податки, але також є певні умови. Вони повинні вести, тобто волонтери, які отримують кошти, збирають кошти і віддають кошти на військові потреби, на внутрішньо переміщених осіб, ну і на той перелік, який передбачений кодексом і постановою, вони повинні мати підтверджені документи. Повинні мати підтверджені документи про те, що вони дійсно ті гроші витратили на утримання армії чи утримання внутрішньо переміщених осіб, тобто по цільовому призначенню. Тому документи треба мати, дотримуватися законодавства, і тоді у них буде все гаразд. Зареєструватися волонтери можуть простим шляхом за один день через електронний кабінет, через Дію, тому тут з цим проблем немає.
Втішною є інформація, що загалом бізнесова активність на Прикарпатті попри складний воєнний час не знизилася.
Ми розуміємо, що воєнний час має суттєвий вплив на бізнес і на економіку. З одного боку, деякі галузі мають негативну тенденцію, деякі галузі почали розвиватися, тому бізнесова активність, ну, принаймні в нас в тиловій області, вона не пішла на спад. На сьогоднішній день у нас збільшилося суб'єктів підприємницької діяльності на 4,5 тисячі. І на сьогоднішній день вже їх становить по області 87 тисяч 300 осіб. Крім того, у нашу область тилову, так сказати, релокується багато підприємств з інших областей. На сьогоднішній день ми маємо інформацію від територіальних громад, бо ми з ними співпрацюємо в цьому напрямку, і з військовою адміністрацією співпрацюємо. На сьогоднішній день є інформація про 138 суб'єктів, релокованих з інших областей на територію Івано-Франківщини. Проте з цих 138 суб'єктів на сьогоднішній день офіційно перереєструвалися і здійснюють свою діяльність в нашій області 72 суб'єкти. Тому ми запрошуємо, ми працюємо з цими платниками. Є різні суб'єктивні причини, чому вони не перереєстровуються.
Але кожен платник, який вже здійснює свою діяльність тут, вони повинні податок з доходів, принаймні місцеві податки, зареєструватися як платники окремих податків, місцеві податки сплачувати. Ми зустрічаємося з платниками, проводимо масову роз'яснювальну роботу для того, щоб вони все-таки перереєстровувалися, і ті територіальні громади, які їх прийняли, які надали прихисток, які надали в оренду і землю, і складські приміщення, чи там будь-які інші приміщення, щоб вони все-таки реєструвалися і приносили дохід у цю територіальну громаду, де вони сьогодні працюють. Релокованими підприємствами на сьогоднішній день в цьому році вже сплачено до бюджету, це я говорю тільки про місцеві бюджети в основному, 19 мільйонів гривень. Тому запрошуємо релокований бізнес все-таки перереєструватися на територію тієї громади, де вони здійснюють свою діяльність.
І про обов'язок сплати майнових податків.
У нас у цьому році нараховується два рази майнові податки в зв'язку з тим, що прошлий рік ми не нараховували. До 1 травня ми нараховували за 2021 рік податки, нерухомість і земля. Зараз до 1 липня у нас знову йде кампанія нарахування землі і нерухомості. Хочу нагадати платникам, що на сьогоднішній день діє нова функція, яка є в електронному кабінеті, тобто коли ми вже сформували повідомлення рішення, громадяни, фізичні особи в електронному своєму кабінеті можуть зразу побачити розрахунок. В розрахунку чітко вже в цьому році є все, яка нерухомість, скільки метрів, адреса, ставка, все можна побачити і вже сплачувати, не чекаючи повідомлення рішень. Повідомлення рішення ми відправимо до 1 липня. Від дати отримання повідомлення рішення фізичною особою 60 днів на сплату цих податків.